Рецепт третій. Чернігівський борщ. Надія Юхимівна, 85 років. Тяпа, її собака. Початок березня. Пес Тяпа спить на коврику біля дверей. До хати заходить Надія Юхимівна.
Оце думаю. Добре, що мій Степан Якович не дожив. Він ще ту війну помнив. Часто снилось йому, як його... Ой, Боже. Як він з табору тікає, тікає і ніяк не втече. Бідний мій Степан Якович. Як добре, що не дожив. Оце й ти мені не гавкай, Тяпа. На колінах тебе вимолила. Це ж треба таке на старості років за якогось пса так просить. А щоб ти здох.
Надія Юхимівна говорить з Тяпою, а Тяпа завжди говорить з глядацьким залом.
Степан Якович називав мене Геркулесом. Розумний був дід, в бібліотеці працював, книжки читав, кросворди розгадував. Надія Юхимівна – його дружина. Вона простіша, але з характером. Сама дрова наколить, дах покрасить, ще й свиню заріже. Після смерті Яковича вона навіть не заморочується і зве мене Тяпою. Тяпа так Тяпа.
Пощастило тобі. Пощастило так пощастило. 3 години чекала, поки здохнеть. Пощастило тобі сьогодні, так пощастило.
Нам і дійсно пощастило. Недалеко від нас є індича ферма. Корму на всіх індиків не вистачає, дохнуть з голоду. Тож біля ферми односельці збираються і чекають, поки якийсь індик здохне. Коли впаде, віддають тому, хто стоїть перший в черзі. А самі люди дохлих індиків поки що не їдять, бо це лише для нас, собак.
Оце поки для тебе вижидала, то сусіди мені і м'ясо купили, і молоком поділились. Хороші у нас люди. Думала, як горе прийде, то одне одного поз'їдають, а вони виявились хороші. Батько мені розповідав, що в ту війну ми вижили, бо він кротів ловив, ото кротів і їли. Як кінчаться гіндики, то й ти будеш кротів ловити. І мені, і собі.
Ой, краще б не дожить.
Ой, отож би вже скоріше весна прийшла справжня. Аби розцвіло все, може б і легше стало. Голодомор, моя мама казала, що їли і кропиву, і кульбабу, і реп'яхи, і проліски, і акацію, і липу, щавель, льон, лободу. Все, що можна було жувати. Ой, збирали, молотили та коржики ліпили. Або у ховрашків в норках зернятка збирали та щось готували. Як такий голод, то на всякий підеш. А це все вождь народов нам таке влаштував, Сталін. І чим ми йому не вгодили? Як нас тільки не знищували, а й скільки можна, скільки ж можна?
Ну, не хочу я їсти вашу акацію.
Ой, за гуманітаркою краще не ходить. Хто ходив, той не повернувся.
Я чужих відчув здалека, за кілька днів відчув. Не знаю, як вам пояснити. Земля гудить. У мене перше в житті пропав апетит. Не міг нормально спати і, здається, навіть не пив води. Я хотів, щоб Юхимівна мене зрозуміла, що чужі близько. От деякі мене зрозуміли, що треба їхати.
От мої сусіди, родина Бажанів, які сиділи в авто і кликали, щоб Юхимівна поїхала з ними. Було одне місце. Вона відмовилась.
Оце тепер думай, чим тебе кормить. Треба було з бажанами їхати. А я відмовилась. Сказала ж, у мене ж тяпа, я не можу, може, ти не чув. А я сказала, у мене ж тяпа. Покійний дід ніколи б його не покинув. Він же ж так його любив. Так любив. А що Саша Бажан? Розвів руками та й поїхав.
І залишилась зі мною в окупації.
Ой. А потім і ці приперлися. А щоб вони всралися на своїх танках обдристаних. Заїхали в село, кружляли, кружляли, поки два танка не втопили. А карти у них були ще совецькі. А хто не питав, дорогу на Київ їм ніхто не показав. Ще всі вказателі познімали, отак.
Потім окупанти почали обходити хати і шукати зброю і хлопців. А я якраз був відв'язаний. І що я мав робити? Я почав гарчати на них, аби уматували звідси.
Ой, я тяпу такого злого ще ніколи не бачила. Правду дід казав, що коли треба, він завжди захистить. Хотів одного за ногу схопити, але той його відкинув. І вже автомата навів, хотів пристрелити і пристрелив би.
Юхимівна закрила мене із собою і почала плакати. Просила не вбивати. Нас не вбили. А от Джека, що по іншій вулиці живе, і його господаря пристрелили одразу. Як тільки зайшли у двір, пристрелили.
Оце ж треба таке, щоб ракета на ту сторону впала, а уяви собі, щоб на цю, то нас би вже й не було. Бачиш, не зря молюся щодня. І за тебе молюся.
Хороша Надія Юхимівна. Молиться Богу, що залишилася жива.
І за тебе молюся, молюся, молюся.
Чи знаєте ви ще людей, які моляться за своїх собак? Так от.
От.
Тяпа, що вони там, бахкають чи ні? Ти як не гавкаєш, я не чую.
Гав, гав, гав.
Притихли, обідають, певне.
Ми отак домовилися. Один гав – це так. Два – ні. А три – я хочу їсти. Тепер уже часто я намагаюся не гавкати. Ну, якось невзручно просити їсти.
Ти мені скажи, Тяпа, як будуть стріляти, то я на тебе хоч хустку вдіну, щоб не було страшно.
Юхимівна і так не дочувала. Тепер ще й зовсім оглохла. Хоч буде спокійно спати.
Тяпа, все, давай, треба свічки тушить, давай, аби сюди до нас щось не прилетіло, давай.
Електроенергія зникла на третій день. Ввечері ми ще запалюємо свічки, але ненадовго. Не можна, аби у вікнах було світло, тому що щось прилетить.
Кінець березня. Надія та Тяпа грають у карти.
На.
Добре, що мій Степан Якович не дожив. Він ще ту війну помнив. Часто снилось йому, як його батька в нього на очах вбивали. Як добре, що не дожив мій бідний Степан Якович.
Щойно так бахнуло, що я аж опісявся.
О, десь поряд впало. Я глуха й то почула.
Знов в сад прилетіло. Це вже четверта ракета. Де ж мені стратегічний об'єкт? Денацифікували літній душ. Ні за що, ні про що.
Ой, хай він ту ракету собі в сраку запхай. Маразматик плішивий, коли він вже здохне.
Хороше питання. Хороше питання. Оце інколи людина добра, справи хороші робить, собак любить, а раз і якесь нещастя забрало. А буває таке гімно, і нічого його не бере. Знаєте, якось обідно.
Тяпа, давай я тобі хоч хустку вдіну.
Ба! Та відчепіться ви зі своєю хусткою.
Що, не вдінеш?
Гав-гав!
Ой. Зустріла оце Любу. Вона каже, начебто якісь зелені коридори будуть. Я кажу, нам не треба. Ну куди ж ми з тобою поїдемо?
Нема нам куди їхати.
А знаєш, ці паскуди через Чорнобиль до нас лізли. В рудому лісі ночували. Вони, певне, не знали, що такого за такий рудий ліс. Їм, певне, ніхто й не сказав, скільки ж там радіоактивних відходів зарито. А сусід Ілля, в якого радіо є, казав, що станцію Чорнобильську захопили. Ходи.
Так я це ще в пандемію знав.
Така катастрофа була на весь світ. Ай, скільки живу і не знала, що світ такий немічний. Оце я все понять не можу. І на що їм твоя будка? Вони що, її на Росію заберуть чи на Білорусь? Ну, добре, ще машина стиральна тарабанить, ще цінна вещь. Ну, а наша їм твоя будка? Вона ж другий собака не залізе, вона тобою пахне.
Мною пахне? Моя будка? В моєму дворі стояла, жив собі, нікого не чіпав. Ну, міг гавкнуть, як хтось на велику проїде. І то це так жартома. Прийшли, не було чого брать, так вони будку забрали. Обідно якось, знаєте, отак якось по-дитячому обідно. Щось їм буде за це? Їх же накажуть? Ба, їх же накажуть.
Ну чого ти на мене дивишся, начебто я тебе бити збираюсь. І так добре такого сируна в хату взяла.
Ну, дякую.
Може, це і веселіше, хоч є з кимось побалакать.
Спочатку на літній кухні спав, а за хвилин 10 відчув, що зараз щось прилетить. Почав бабу тянуть, як свист, і кухню вщент. Шкода, але не так, як будку.
Це ж треба таке, щоб таке гамно ходило по світі і йому нічого за це не було.
Прекрасна моя Надія Юхимівна. Але я навіть не знаю, що вам сказати. Не знаю.
Степан Якович казав, що в його житті було два щасливих дні. Другий – це коли ми з ним зустрілись. А перший – коли Сталін помер. Я казала, брехло ти старе, як ти можеш радіти смерті Сталіна? А він мені каже, ми так, ми так. Я кажу, ну як так можна радіти смерті Сталіна? Як люди плакали, не розуміли, думали, як дальше жити. Ніхто ж не знав, скільки він горя ще приніс. А він каже, ніхто не знав, скільки він горя приніс. А в Чернігівській області, звідки він родом, завжди знали, скільки чекати горя від Сталіна і інших комуняк. Ніхто не боявся і не поважав комуняк. Ніхто, ніколи. Отак казав мій Степан Якович. Ой, як би і нам з тобою дожить, коли це хуйло здохнеть. Отак ми і пораділи. Як би й нам дожить, а, Тяпа? Ти ще на їхні рашистські могили насиш.
Гав-гав!
Як би й нам дожить, а, Тяпа?
Гав-гав-гав-гав!
Тащи сюда свой самогон!
Гав-гав!
Хто там? Хтось прийшов?
Гав-гав-гав!
Шустрей, бабай!
Гав-гав-гав!
Ты что, глухая, блин? Ты сейчас у меня услышишь!
Гав-гав! Гав-гав!
Тяпа
Чого воно?
починає гавкати і вискакує на вулицю.
Чого воно приперлося? Тяпа, Тяпа, фу, фу, Тяпа, Тяпа, фу.
Повертається окривавлений Тяпа. Початок квітня.
Добре, що наш Степан Якович не дожив. Він ще ту війну помнив. Часто снилося йому, як село горить, і все ніяк він не може його потушити. Як добре, що не дожив наш бідний Степан Якович.
Не скули, тяпа. Бачиш того гада, що ти пригриз, ніхто й не шукає. Баба добре закопала. Їм же не до того. Наші близенько.
Взагалі, я з тих псів, що люблять людей. Я з тих псів, що довіряють людям. Якщо я колись і гарчав на п'яних, то лише тому, що мені було їх шкода. Дурних людей завжди шкода. Я був готовий, що якщо влізе злодій, то кусатиму його за ноги, гарчатиму. А от що одного дня мене доведуть до того, що я комусь горло перегризу, я цього подумати не міг. Але ж хто б її тут ще захистив?
Початок квітня. Надія Юхимівна варить борщ, додає інгредієнти в кастрюлю. Тяпа ріже моркву.
От зваримо борщика, велику кастрюлю для наших хлопців. Снилося сьогодні, що наш Степан Якович виліз на дах і почепив такий великий жовто-блакитний прапор. Було видно на всеньке село. Люди з хат повиходили, плакали, обнімались. Наші близенько. А ці паскуди так стріляють, ніяк не можуть вгаманитися. У них же ж агонія.
35 днів в окупації, 36. Здається, це все один нескінченний день. Надія Юхимівна із розуму сходить. Воно і не дивно. Всі запаси у цей борщ кинула, всі, дурна баба.
Це у нас буде чернігівський борщ за рецептом Степана Яковича. В нього кладемо кисле яблучко, бурячок тушкований, ну і фасоль звичайний. Він такий насичений виходить.
Сьогодні на фермі скінчилися всі індики. Але сусіди дали трохи доброго м'яса для неї. Каже, що поділиться.
Взагалі є різні рецепти. На Херсонщині з рибки готують, а в Одеській з бичків. Правда, правда. А ми з індички, чого б ні.
Чого б ні?
Варимо бульйон, цідимо, смажимо цибульку з петрушечкою та морквою, відваримо фасольку, в бульйон кидаємо картопельку і капусточку додаємо, потім кабачки смажені, потім фасольку, звичайно, тушкований бурячок та кисле яблучко.
Та тут ще в рецепті помідори написані.
Ой, де ж я тобі їх візьму, ці свіжі помідори? І так добре, що все це в погрібі лишилось. Я вже змучилась їсти одну картоплю.
Я, якщо б чесно, всі запаси би приберіг.
Тяпа, Тяпа, дивись, дивись, Тяпа, то танки йдуть, танки ж йдуть, танки ж, наші ж танки, дивись.
Гав-гав!
А наші танки, наші рідненькі, наші.
Гав, наші! Наші!